Нову інфекційну лікарню відкрито у Коломиї. Будівництво боксового відділення на двадцять п'ять ліжок розпочато у дві тисячі сьомому році. На сучасну будівлю, котельню та очисні споруди витрачено понад вісім мільйонів гривень. Для завершення всіх робіт необхідно ще півмільйона. На урочисте відкриття медичного закладу запросили і нашу знімальну групу.
Приміщення інфекційної лікарні збудовані ще на початку двадцятого століття. Умови перебування хворих, особливо в період епідемій тих чи інших хворіб, були далеко не ідеальними. Тому проблема побудови сучасного медичного закладу назрівала давно. Головний лікар інфекційної лікарні Володимир Кифорук, щоб втілити мрію в життя, шукав підтримки у колективу та, звісно, влади. Тому відкриття нової будівлі для нього має вкрай важливе значення.
Нарешті ми дочекалися того, про що мріяв цей колектив, про що мріяла вся Коломийщина. Я думаю, що жителі п'ятьох суміжних районів – Снятин, Верховина, Косів, Богородь, десь частина Надвірнянського, частину десь Тлумацького району, Городенка, ті люди, котрі мали би право і бути щасливими у плані лікування інфекційних захворювань.
Роботи розпочали три роки тому, фактично без фінансів і віри в те, що все вдасться. Але за цей час на будівництво боксованого відділення надійшло майже дев'ять мільйонів гривень. Тепер це європейська лікарня, каже Володимир Кифорук, а умови не гірші, як в готелях.
Ми там побудуємо гарні альтанки, клумби, тут будуть троянди на кінець цього року. Я вас всіх запрошую на осінь. Я дякую всім, дякую всім вам і всім присутнім тут. Всім дякую, хай Бог поможе тут працювати всім і лікуватися, і нікому не хворіти до таких серйозних захворювань, щоб ми займалися профілактикою, гарним лікуванням, щоб люди були задоволені завдяки цьому прекрасному колективу, який в мене є.
На урочисте відкриття нового відділення інфекційної лікарні прийшло чимало гостей – медики, представники колишньої та нинішньої влади. Привітати населення Коломийщини та колектив закладу приїхало керівництво міста, району та області. До слова, близько двох мільйонів гривень на потреби медичного закладу надійшло власне із обласного бюджету.
Цей рік, дві тисячі одинадцятий, ми так домовились з головою обласної ради, з активом області на засіданні, спільному засіданні комісії з питань економічного розвитку і домовляємося з депутатським корпусом обласної ради про те, що дві тисячі одинадцятий рік буде у нас роком технічного переозброєння медичних закладів, в першу чергу мається на увазі діагностичною апаратурою. Ми сконцентруємо, закумулюємо всі кошти цей рік, цього року, хочемо це зробити і будемо робити, щоб технічно переозброїти, щоб ми мали саме сучасне діагностичне обладнання, саме сучасні лабораторії, щоб лікарі мали можливість швидко І безпомилково виставляти діагноз, а коли точний діагноз, тоді вже є і лікування.
Михайло Вишиванюк від обласної влади подякував будівельникам і подарував головному лікарю Володимиру Кифоруку та колективу образ Божої Матері. А голова обласної ради Олександр Сич побажав, щоб жодні інфекції не турбували ні людські тіла, ні душі і не роз'єднували суспільство.
Хай нас не в'яжуться ті набагато сильніші і небезпечніші інфекції, які роз'єднують всіх нас, українців, як єдине органічне тіло спільного українського народу, спільної української нації. Щоб ніколи не вдавалося розсварювати нам, незважаючи на всі наші погляди, незважаючи на всі цілком об'єктивні протиріччя, і нашу громаду нашого краю, Прикарпаття, і загалом громадськість, націю, всю українську націю.
За сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди завершення будівництва інфекційного відділення причетні до цієї справи люди отримали почесні грамоти та грошові нагороди. Їх вручили від облдержадміністрації, райдержадміністрації та міської ради. Медаль за заслуги перед Прикарпаттям за активну участь у благоустроях приміщень соціального та культурного призначення отримав підприємець Мирослав Прусак. Після урочистого перерізання стрічки споруду освятив владика Микола Сімкайло, а усі присутні мали можливість оглянути приміщення.